І так, я реально промучилася з цим Cap Cut весь день, переглянула мільярд відео і всюди показують одне і те ж, але ніхто, абсолютно ніхто не сказав про одну єдину фішку, без якої в більшості людей просто не виходить завантажити додаток. Тож давайте по порядку. Заходимо в App Store, змінюємо країну, я обрала Канаду, погоджуємося з правилами користування, далі починаємо вводити всі дані. До речі, ви можете собі заскриніти приклад, як це виглядає. На відео зараз ви бачите, все шикарно змінюється, App Store перелаштовується і в мене нарешті з'являється можливість скачати цей додаток. Але перед тим я реально мучилася, сторінка просто не завантажувалася. Я вже перевірила підписки. Якщо у вас є якісь активні платні підписки, країна може не мінятися. А тепер увага, моя проблема виявилася зовсім в іншому. І я впевнена, що багато хто навіть не здогадується. У мене був активний сімейний доступ. Тобто всі покупки йдуть через організатора родини, і тому країна просто не змінюється. Рішення просте. Заходите в налаштування, розділ «Родина», тиснете там, де ви організатор, і припиняєте використання сімейного доступу. Все!